Щоб він, у нас є порядок денний, він оголосить і розпочнемо працю- роботу.
Дозволу тоді сяду. Я, може би, ще попросив, знаєте що, я розумію, що ми всі демократичні і так далі. Я би попросив, Рима, може би, ти сіла так само тут. Чому? Тому що будеш слухати уважно те, що люди говорять, а потім реагувати, в принципі, мабуть, це зручніше буде.
Пані Ріма, ви не роздягайтеся.
Так. Ага.
Пану Ігору треба доодягнутися.
Ні-ні, все нормально. Е, цей. І е, я єдине, що перед тим, як перейти до порядку денного, хочу сказати, що, е, бачите, загинуло дуже багато порядних людей. Е, я не знаю, для мене особисто є дуже е, такою страшною подією це смерть Віктора Чміленка. Тобто, пам'ятаємо всі, яким чином колись, е, власне, е, асамблея малого середнього бізнесу України, дуже багато людей, які є тут в залі, ми виїжджали всі, е, щоб врятувати Віктора від свавілля міліції в Бобринець Кіровоградської області. І людина, яка, скажімо, фермер, який, уявіть собі, працює в комбайні і одночасно в комп'ютері спілкується в скайпі, так? Таких багато на сьогоднішній день. Фермер, який, коли зрозумів зловживання прокуратури, зібрав тих свиней, які в нього були, і їх всіх поставив в загорожу, в загорожу перед входом в прокуратуру. Уявіть собі, наскільки це все було, скажімо, цікаво і, скажімо, неочікувано для тих всіх злочинців при владі, як ми, як ми на сьогоднішній день чітко всі розуміємо і так далі. І от людина, яка цікавилася археологією, людина, яка постійно е, читала книжки, людина, яка постійно любила спілкуватися з, з людьми на різні теми. І от фактично, е, ну, як завжди буває, кращих з нас відбирають, але нам своє робити, продовжувати, зокрема, його справу, продовжувати справу інших загиблих людей. Тому, в принципі, мабуть, те, чим ми займалися, чим ми займаємося на сьогоднішній день, це є справа гідна пам'яті цих людей. Давайте, в принципі, мабуть, пам'ятати їх і робити своє, робити те, що гідне їхньої пам'яті. От. І е, ще буквально кілька слів, які стосуються, власне, от, е, чому саме в нас виникла така ідея от зараз проведення такої зустрічі. І, на превеликий жаль, е, скажімо, дуже багато людей просто не змогло приїхати. Зокрема, наш голова тергромади в Іванкові зараз в цей момент з своїми побратимами е, пробує відправити, звідки е, приїхав автобус з озброєними людьми, які з'явилися на території е, селища. Там, е, скажімо, е, на превеликий жаль, з ряду інших. От, одна з, один з представників Дніпропетровщини не доїхав і так далі, тобто, тому що ситуація така досить складна зараз в державі. Але ми все одно тут зібралися в дуже хорошому, так би мовити, колективі. Тут є представники Львова, є Івано-Франківська, є представники Дніпропетровщини, є представники Луганщини, є представники Київщини. От, і е, є дуже багато, е, по суті, є доволі репрезентативна, е, скажімо, вибірка людей, якщо так можна сказати про людей. От, і е, також є досить багато голів територіальних громад, є досить багато людей, які займаються, власне, підтримкою територіальних громад, і маємо дуже багато цікавого досвіду на цей момент, яким ми, який, яким ми можемо на сьогодні вже активно ділитися і поширювати. От, і е, що стосується сьогоднішнього дня, є пропозиція працювати наступним чином. Є ряд рішень, які ми б хотіли запропонувати прийняти. Перше рішення – це про створення Ради голів територіальних громад України. Чому? Тому що у нас вже є сорок чотири територіальні громади України, ще порядка чотирьох-п'яти громад фактично готуються зараз до проведення зборів. У нас є відповідно можливість на сьогоднішній день певним чином більш активніше координувати роботу цієї структури. Для координації такої роботи було б логічно, власне, створити е, такий представницький орган. Далі е, у нас є люди, які е, на, на Львівщині, на Хмельниччині, на Луганщині, там на Київщині, які займаються територіальними громадами, допомагають людям, виїжджають до них просто. І це все виглядало поки що, знаєте, на такому рівні дружньої підтримки, дружньої допомоги. Ми пропонуємо просто створити ще виконавчий комітет Ради голів територіальних громад, просто щоб ці люди, які займаються цією роботою, фактично професійно віддаючи свій час на це, щоб вони, по суті, були вже представниками конкретної структури. Далі, відповідно, в нас є особливо, скажімо, якщо згадувати події в Мирогощі Молодаво, зараз в Іванкові згадувати, розуміти, які події відбуваються, є потреба в формуванні самооборони громад. Тобто в даному випадку колись, скажімо, створення комітету самозахисту в, в Врадіївці, я вважаю, допомогло уникнути таких жорстких подій в цій територіальній громаді. Тобто, тому в тому напрямку треба працювати. В нас є хлопці, які мають досвід самооборони, хлопці, які пройшли Майдан, всіх, всіх його, скажімо так, найгірших виявах. І, відповідно, фактично, щоб створити штаб самооборони, тобто людей, які будуть допомагати на місцях людям самоорганізовуватися в самооборону, і ця структура буде, по суті, захищати інтереси територіальної громади і фактично спрацьовувати в ситуації, коли є спроба через фізичний вплив Фактично усунути конституційне чи законне рішення територіальної громади, причому зовсім незаконних воєнізованих структур. Тобто ті ж самі тітушки автобусами звозилися в Мирогощу, ті ж самі люди зараз е, з незрозумілі зі зброєю зараз є в Іванкові і так далі. Треба відповідно в тому напрямку працювати. Потім є ще така ідея, тобто таке питання розглянути про створення фонду взаємної допомоги. Тобто, скажімо, зараз протягом тих трьох місяців дуже багато хто з нас взагалі залишився без будь-яких ресурсів, але через, скажімо, потрібно було б гарантувати можливість виїзду щонайменше одного разу, скажімо, чотирьох авто в необхідну точку на території України. Тобто є така просто пропозиція створити фонд взаємної допомоги і такого незначного місячного внеску громади від ста гривень, якщо їх порядка сорока чотирьох і буде значно більше, мені здається, достатньо для того, щоб ми такий гарантований виїзд чотирьох машин чи по одній машині чотири рази могли би забезпечити, щоб можна було підтримувати а, власне, нормальну життєдіяльність територіальної громади і в критичній ситуації. Потім є така ідея просто надати людям можливість а, обмінятися досвідом, тобто а, по двадцять хвилин, а, скажімо, послухати досвід Луганщини, послухати досвід Дніпропетровщини, послухати досвід Франківщини, послухати досвід Львівщини. Є ще представник Києва, послухаємо ще досвід Київщини. На жаль, з інших областей зараз немає, але, в принципі, якщо би були питання, ми, ми всі, все в курсі, будемо відповідати на ці всі питання. Потім після того, коли це буде, у нас ще є обід з першої до другої, ми всіх гостей, я думаю, погодуємо обідом. І, скажімо, ну а далі, виходячи з того, що ми почуємо від представників громад, в такому режимі діалогу Рима Білоцерківська спробує, по-перше, порадити, поділитися досвідом і дещо, щоб ми просунулися і чуть-чуть далі в, скажімо так, в системній роботі і перейдемо вже до такого обміну думками, діалогу, висловленню конкретних пропозицій по, по, по роботі. Ну, от така, така, такий пропонується порядок, порядок денний. Може, будуть якісь доповнення, зауваження. Так, і ще по е, ситуації, зараз секундочку, ще забув. Е, мені здається, що е, ми можемо на сьогоднішній день від е, територіальних громад України написати відповідне звернення до громадян України, які проживають на території Криму, і акуратно їм пояснити, що ними маніпулюють, що Вони не мають інформації про конкретні механізми, яким чином вони можуть захищати свої права, і що в даному випадку кримчани залишайтеся краще в складі України, тоді ви швидше зможете захищати права своїх територіальних громад, свої власні права і так далі. Тобто, якщо е, будуть виступи відповідно від областей, я би хотів також, щоб ви так само висловлювалися, що би мало бути в такому зверненні до кримчан. Можливо, ви мені так само підкажете, можливо, вартує це не тільки до кримчан, а ще й до жителів Донба... Донецької, Луганської та Харківської області такі речі писати. Я так само сподіваюся, що ви в своєму виступі торкнетеся цих е, запитань. От, ну, якщо це, якщо е, хотів би запитатися, чи будуть е, ще пропозиції, чи такий порядок денний влаштовує, чи будуть якісь пропозиції, щоб можна було додати ще до тих питань, які пропонують.
Ще можна додати різне.
Так.
Обмін... Нас люди з різних кінців, щоб ми обмінялись будь-якою інформацією.
Добре.
Різне завжди в кінці дається.
І пане Ігор, звернення.
Якщо можна уточнити е, е, ціль,
Вставайте, вставайте, ми вже
ціль е, створення ради голів. От для чого? Для чого ця рада, чим вона буде займатися?
Добре.
Щоб розуміння було.
А у нас є контакти з Кримом?
У нас є в Криму, о, скажімо так, колеги по, о, скажімо, демократичному альянсу, які пробували займатися формуванням територіальних громад, але там, на жаль, нічого з того всього не вийшло. Чому? Тому що людей дуже швидко залякали. От. Але е, якщо, е, скажімо, би треба було отримувати якусь поточну інформацію з того, що там насправді відбувається, є телефони, по яких ми маємо можливість дзвонити і отримувати поточну інформацію.
І мені здається, можливо, це чисто з жіночої точки зору, що нам треба було би зробити звернення до матерів російських солдат. Ну, знаєте, може воно буде виглядати і з поясненням, що робиться. Тому, може, це буде виглядати так дуже примітивно, але на Львівщині організований Союз Українок, Ліга жінок і інші маленькі жіночі організації. І коли вони, і була зроблена акція «Чужих дітей не буває», і коли вони стояли і співали «Рідна мати моя» біля Беркуту, кримського Беркуту, у них з очей текли сльози. Ми то щось людське треба в кожній людині є, і пробувати це, повернути це.
Пані Марія, в мене є до вас пропозиція. Коли ви будете виступати, то ви торкніться цієї теми і просто висловіть свою концепцію бачення цього питання, а ми вже якось до, разом додумаємо, доопрацюємо.
Алло. Алло. На, на, на зборах Кам'янка-Бузька.
Добре?
Ну, я думаю, що нам всім треба буде об'єднатися нашими електронними адресами і мобільними телефонами, бо як ми щось будемо робити, щоб ми могли тоді оперативно передавати один одному свої матеріали.
Угу. Четверта година на Леві. І на п'яту годину збори активістів Народному домі.
У мене тоді прохання до тих, хто при реєстрації не подавав повністю інформацію, що включно з електронними адресами і телефонами, все ж таки доповнити на реєстраційному листку дані про себе, для того, щоб ми дійсно могли створити якісь, можливо, додаткові Google групи і могли потім більш, скажімо так, ефективно спілкуватися один з одним. Отже, якщо, хто, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати руками. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Значить, тоді я, тоді я попробую одразу по е, тих е, питаннях, які е, проголосив організаційних, е, пояснити е, буквально коротко, не більше, я думаю, п'яти хвилин, е, яким чином ми це все бачимо, і тоді послухаємо, е, скажімо, у мене є пропозиція, щоб ми оці організаційні питання про створення Ради голів, про створення виконавчого комітету, про створення, скажімо, самооборони громад і про створення фонду взаємодопомоги розглядали в комплексі, як одне питання. Тобто, тому що вони всі між собою пов'язані, і коли ми в комплексі розглядаємо, ми розуміємо чітко, навіщо це все робиться. Якщо ви не проти, звичайно. Не проти, так? От, тому, е, дивіться, значить, що стосується створення Ради голів територіальних громад України. У нас є на, е, скажімо, Кам'янеччині вже хороший досвід, коли фактично Народна Рада була створена як представницький орган територіальних громад. Тобто в даному випадку, незважаючи на те, що, звичайно, поки що в кожному селі, селищі, району немає територіальної громади, але є фактично створені, і в цей спосіб ми можемо говорити про абсолютно конституційний варіант представницького органу, говорити про те, що такий, е, такий орган повністю відповідає вимогам Європейської хартії місцевого законодавства і взагалі чинному, чинному законодавству. Далі ми маємо, ми маємо, на превеликий жаль, в Україні ситуацію таку, що, е, на жаль, створення органів державної влади, так звані райдержадміністрації, облдержадміністрації на території України є, як правило, і точніше не як правило, є фактично незаконними утвореннями. І зрозуміло, що в тій ситуації, яка зараз складається в Україні, ми цього питання так активно піднімати не можемо, тому що ми підірвемо, скажімо так, обороноздатність України, і ми можемо вирішувати ці питання лише на локальному рівні. Але ми маємо бути готові в наступному чітко пояснити людям з допомогою абсолютно легальних структур, з допомогою абсолютно законних структур, що дійсно, шановні, в нас не може бути міністерств суб'єктів господарювання, в нас не може бути райдержадміністрації, облдержадміністрації суб'єктів господарювання, в нас має бути побудована абсолютно законна вертикаль органів державної влади, починаючи від територіальних громад. Власне, це створення Ради голів територіальних громад поки що в ранзі оцих сорока чотирьох Голів – це є початок такої роботи з тим, щоб ми були готові в майбутньому, по суті, побудувати абсолютно законну конституційну вертикаль органів державної влади. Ми будемо займатися, поки що зрозуміло, на е, оцьому найнижчому рівні встановленням законності, легітимності, але ми зрештою будемо працювати на те, щоб ми в найближчій перспективі, коли в Україні буде більш-менш налагоджено нормальне функціонування державного механізму, що ми це питання будемо піднімати. От, що стосується виконавчого комітету, я вже про це говорив. Тобто у нас є, я от назву тільки кілька осіб: Роман Олексевич, Павло Маринович, Ігор Горняк, Оксана Козлова, Володимир Ковальчук, Наталя Середа, Сергій Нескородов, Рима Білоцерківська, Ігор Запруцький, Олександр Папірний, Житомирщина, Світлана Дякова, Володимир Фомицький. Тобто є люди, які на сьогоднішній день повністю адекватно е, присвячують свій час роботі над територіальними громадами. Але вони це все роблять е, в незрозумілому статусі. Хотілося, щоб е, кожна людина, от скажімо, люди навіть, які до мене дзвонять, постійно вибачаються за те, що подзвонив. Тобто хочу щось запитатися, але це є. Треба, щоб в принципі це все е, набуло яку, якоїсь, я не хочу сказати правомірності, але щоб ці, скажімо, взаємовідносини і цей дзвінок був певним чином інституціалізований. Тобто я просто звертаюся до представника виконкому, чий обов'язок, власне, допомагати в формуванні територіальних громад, і я не переживаю через те, що я, скажімо, намагаюся людину відірвати від її якоїсь там поточних справ і так далі. От, тобто це таке. І е, далі створення самооборони громад. У нас є а, такі люди, як Микола Бондар, Хмельниччина, Роман Баховський, Львівщина. Я думаю, що автономний опір львівський так само міг би дати свого представника. Тобто ми би могли створити штаб самооборони. Тобто ці люди, які є, вони будуть сприяти і активно працювати в напрямку формування в територіальних громадах комітетів самозахисту чи комітетів самооборони, активно будуть сприяти горизонтальним зв'язкам між самообороною, правим сектором, там іншими організаціями на місцях, які будуть допомагати територіальним громадам уникати спробам фізичного впливу при вирішенні якихось питань, скажімо так, тими власниками, які, скажімо, незаконно намагаються стримати своє майно. На превеликий жаль, от дивіться, остання моя поїздка в Городок, коли на, на Майдані фактично відбулася бійка. Причому вона відбулася, по-перше, з того, що конкретні люди спровокували ту бійку, а з іншого боку, що частина людей просто не розібралася з тим, куди і як е, їх пригнали і навіщо, чи запросили і навіщо. Так? Тобто в даному випадку мала би бути е, в таких випадках структура, яка просто стала би між двома сторонами, І не дала людям, скажімо так, абсолютно нашим українцям, ніяким не завезеним і так далі, застосовувати е- фізичну силу. З другого боку, скажімо, е- мені здається, що я вже наводив приклади на Рівненщині, там, на, на, на Київщині і так далі, що ми би мали мати можливість, скажімо, мати мережу членів самооборони чи мережу членів там інших близьких організацій, які в випадку необхідності могли би з'їхатися в конкретну точку для того, щоб захистити якусь з наших територіальних громад. А я, я кажу, якусь з наших територіальних громад, якщо вона створена більшістю, значить захистити конкретну, конкретних людей в конкретному селі, е, тобто не яку там структуру, а власне конкретне ціле село, селище чи місто. От. Ну і про створення фонду взаємної підтримки я вже, я вже говорив. Тобто, е, на превеликий жаль, дійсно, Майдан витягнув з нас всі ресурси, які тільки можна, в хорошому сенсі і в поганому сенсі, так? Тобто в хорошому сенсі, тому що таких грошей не шкода, а в поганому сенсі, бо дійсно зараз економіка в значній мірі своїй лежить, і ті кроки, які відбуваються на сьогоднішній день, явно не показують значної професійності, яка може витягнути економіку з тої кризи, в якій зараз вона перебуває. Тому треба би було якось гарантувати, створити такий мінімальний е, фінансовий ресурс для того, щоб такі виїзди е, мобільних груп, в разі чого, могли відбутися будь-що. Зрозуміло, що якщо е, дійсно щось стається, що ми все одно десь знайдемо ті ресурси і, і, і так далі, ну але це все революційні методи вирішення проблем, а нам би це все треба би було вирішувати більш розумно. Ну, от така річ. Я от висловився на цю тему, я би просив, якщо можна, десь встановивши регламент там до п'яти хвилин, також, можливо, хтось би е, хотів на ці теми також висловитися.
Можна я? Ну, поки ви думаєте, хто збирається виступити, збираєтесь своїми думками, то у мене вони трошечки вже є. І знаєте, що я пропоную? От, перебуваючи там третій місяць на Майдані, проводячи семінари, ви знаєте, ми просто відчули, от пам'ятаєте, що кожна ваша територіальна громада, вона утворена там, де були якісь локальні проблеми, так? А зараз у нас локальна проблема в Україні. І це просто відчувається. І те, що е, ми там протестували проти органів влади, а опозиція, вона просто, ну, зайшла в той простір органів влади і е, відстоює просто свої інтереси, да? Ми це відчули, тому що ми відрізані від е, е, этого, е, від сцени, взагалі від прийняття рішень, будь-чого. І от я третій місяць там проводжу семінар і бачу, що людям це треба. Вони от просто прозрівають і говорять, це саме те, чого ми тут чекали і е, е, якби чого сюди прийшли. Тому що кожен на той Майдан він прийшов шукати захисту. Та? Тому що ми не захищені будь-де на своїй території, у нас проблеми якраз е, чи з міліцією, чи з прокуратурою, чи з роботою, чи ще з чимось. Тобто у нас немає захисту, дійсно. А це, цей простір територіальних громад, він дає захист, контроль, е, вплив на все і якби відчуття того самоповаги, е, яке є в Європі. Тому що люди там свій простір навчилися контролювати. <clears throat> Так от, ви знаєте, що е, там ще така е, різнорідна, да, е, якби, як це сказати, та не знаю, сукупність людей, да, які ще не мають одної думки, як ми з вами. І, і тому, чесно кажучи, те, що ми створимо е, раду е, голів, це дуже добре, тому що я вже маю до вас звернення, щоб ми написали те, що люди ще на, на Майдані не усвідомлюють, вони тільки йдуть до того, до е, тою дорогою, щоб розуміти, що від них все залежить і що вони можуть вимагати, що саме вони можуть вимагати. Тобто в мене є вже до вас зразу звернення, щоб ви єдині законні конституційні суб'єкти, які є після громадян. Як я до того говорила, що зараз єдиний конституційний суб'єкт – це громадяни України, от у вас є інший, вже друге, друга ступенечка того суб'єкта, це в законний спосіб, в конституційний спосіб утворені територіальні громади, які вже закріпились в Конституції. Тобто у вас є можливість проговорити свідомо те, що я прошу. От ми вже побачили, як юрист, я вже просто, просто це бачу простір. Нам треба, ну не то, що просимо, ми вимагаємо, щоб Верховна Рада дотрималася Конституції України і, значить, об'явила Януковича саме імпічмент, утворила комісію, яка по розслідуванню того, що відбулося на Майдані. Ми розуміємо, чого вони це не роблять, тому що там дуже багато людей іще будуть якби разом з Януковичем відповідати за те, що відбулося на Майдані. А нам цього треба, щоб у Путіна не було аргументів заходити на нашу територію. Це перше. Друге, значить, вимагати саме від територіальних громад непроведення е, виборів у відсутність територіальних громад по Україні. Тобто, ви розумієте, ми зараз запустимо конституційний механізм якраз від територіальних громад і мож, і може, можливо, заставимо Верховну Раду по всій території України утворити територіальні громади, зробити реєстри власників, утворити територіальні виборчі комісії, а потім і Центральну виборчу комісію, тому що якщо ви не знаєте, якщо знаєте, то я повторю, що Центральна виборча комісія, вона утворена точно так же, як органи місцевого самоврядування, Е, до чотири місяці на підставі закону, е, за чотири місяці до вступу закону в силу цього закону. Тобто з дев'яносто сьомого року жодного президента Верховної Ради законної немає. Не можемо ми обрати другого паралельного президента, не об'явивши йому імпічмент і не почавши розслідування, і не е, проведши е, ці вибори в законний спосіб, щоб нам потім не говорили, що в нас два президента, от у нас тепер дві держави. Тому я дуже цього боюся і хочу, щоб це ініційовано було від вас. Ми будемо це писати і допомагати. І це буде дуже законно, дуже конституційно і дуже сильно. І ми попросимо Майдан приєднатись до цієї вимоги. Тобто ми там будемо про це проговорювати, що є вже така ініціатива. Дякую.
Та-та.
Тут існує небезпека в такому випадку, що якщо от, Верховна Рада, ну, якщо ініціюється створення територіальних громад, то е, самі депутати всіх міських, районних, селищних рад, вони все це візьмуть в свої руки. І тобто, ну, вони формально утворять ці територіальні громади, але все буде під їхнім, е, ну, під їхнім впливом. Тобто, ну, Україна велика, всіх сіл і міст, і так далі, купа, і щоб про- проконтролювати створення кожної територіальної громади на кожному в селі чи місті, це дуже важко. І просто там візьмуть ці всі люди, що і були, просто це зроблять, так, да, так і далі.
Дітки, що, що ви так з дитинства думаєте, що все важко?
Тут.
От
Ні, ні, тут.
Ні, ну просто...
гляньте, скільки сидить людей, і вони знають, що це не дуже важко.
Та зрозуміло, просто якщо це ініціює Верховна Рада, то, ну, мені здається, це вс...
Я, я це почула, я почула.
М- можна?
Значить, дивіться, в чому, в чому справа, в чому плюс територіальної громади. Ви знаєте, нам в голову вбили, що громадянське суспільство – це громадські організації, політичні партії, і ви з того простору вийти не можете. У всьому світі, щоб ви знали, громадянське суспільство – це контроль власника. Громадянин – власник національного багатства, громада – власник на своїй території, громада держави. Оце є громадянське суспільство. І е, у тому громадянському суспільстві в лапках, яке ми маємо в голові від пропаганди громадські організації, політичні партії, ви правильно говорите, вони дуже добре навчилися контролювати обмежений простір, в який вони можуть поводити людей, яких вони контролюють. Повірте мені, тут люди сидять з досвідом, там, де територіальна громада, а це на порядки більше людей, ніж керованих тими, хто хоче утримати цю систему координат без власника в цій державі, без оформлення національного багатства, вони не мають впливу, тому що коли збирається громада, більшість, там більшість людей, які думають точно так, як ми з вами.
Можна ремарочку?
Да.
Е,
Просто, просто питання стоїть не в тому, саме якби в правовому полі, що це буде відбуватися, а в тому, що громада формується тільки в процесі самого творення цієї громади. Люди і свідомість людей, які є в територіальній громаді, так само формується в процесі. Якщо це буде ініційовано Верховною Радою, просто багато де це може просто пройти як формальний процес, розумієте?
Ні. Значить, послухайте, будь ласка, нам все одно, ви розумієте, ми сімнадцять років живемо в суцільному злочині, тому що Польща, Чехія, Словаччина це зробила в дев'яності роки. Ми з дев'яносто шостого року живемо в злочині, тому що власність, національне багатство не оформлено на нас з вами. Ви розумієте, я як юрист говорю їм, щоб вони це зробили, а їм для цього треба утворити, надати статус власника кожній громаді, зареєструвати, провести реєстр власності, зробити реєстр власників, територіальні виборчі комісії і всі органи на місцях. Ми вас потім, ви розумієте, цей простір нам не ворожий. Ми знаємо, як його контролювати. Ми тоді будемо їздити вам, не розказувати, як утворити вам територіальну громаду, як зібрати там вісім тисяч, як це в Іванкові, чи вісімдесят, як у мене в Сєвєродонецьку. Ми будемо вчити їздити вас, як керувати процесом, як впливати на те, що утворено. Якщо воно утворено в конституційний спосіб, це керований нами з вами процес, як це в Європі.
Може це, давайте тут дискусія розгоряється, а ми трошечки до того прийшло. Давайте ми.